Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо топ-8 роботів-пилососів, які варто придбати в 2025 році. Рейтинг сформований на основі функціональності, технологій і комфорту в користуванні, звичайно, за нашою суб'єктивною думкою і за досвідом використання різних моделей за цей та минулі роки. Тому на багато моделей, про які ми сьогодні будемо говорити, є огляди на нашому каналі. А також на всі ці моделі, звичайно, буде діяти знижка по промокоду для всіх наших глядачів. Тому не забувайте підписатися на наш канал WO.UA. Отже, заставка і поїхали! На восьмому місці наш топ відкриває Dreame Bot L10S Pro Gen 2. Це надійний варіант для тих, хто шукає баланс між якістю та ціною. Робот-пилосос із потужністю всмоктування 5300 паскаль, що забезпечує ефективне прибирання навіть на килимах. Оснащений лазерною навігацією LiDAR для точного орієнтування в приміщенні, функцією миття підлоги з регулюванням зволоження, а також можливістю керувати через додаток і голосові асистенти. Стильний дизайн і надійна продуктивність роблять його ідеальним для щоденного використання. Сьоме місце – Cecotec Conga 11090 Spin Revolution Home and Wash. Цей пилосос пропонує унікальний підхід до миття підлоги завдяки інноваційній системі. Потужний робот із системою подвійних обертових швабр для максимально ефективного миття підлоги, оснащений станцією автоматичного очищення, миття та сушки швабр для повної автономності. Завдяки технології Laser Cyclone 360 забезпечує точну навігацію та планування маршрутів. Підтримує до 240 хвилин автономної роботи, що ідеально підходить для прибирання великих площ. Ідеальний вибір для дому з твердими покриттями підлоги. Шосте місце – Dreame Bot L10 Prime. Ефективний і доступний. Цей робот-пилосос пропонує всі базові функції для сучасного дому. Dreame L10 Prime – універсальний робот-пилосос із потужністю всмоктування 4000 паскаль, який чудово справляється з пилом, шерстю та іншим брудом. Оснащений лазерною навігацією LiDAR для точного орієнтування та побудови маршрутів. Має функцію миття підлоги з автоматичним регулюванням зволоження, а також підйомний дизайн швабри для захисту килимів від намокання. Просте управління через мобільний додаток і підтримка голосових команд робить його зручним для використання. Ідеальний вибір для сучасного дому. П'яте місце – Roborock Q Revo MaxV. Roborock Q Revo MaxV – це універсальний помічник із розумними функціями. Інтелектуальний робот-пилосос із потужністю всмоктування 5500 паскаль, що забезпечує ретельне прибирання будь-яких поверхонь. Обладнаний технологією Reactive AI 2.0 для розпізнавання та обходу перешкод, а також камерою для точного визначення об'єктів. Станція автоматичного очищення забезпечує комфортне обслуговування. Робот підходить для прибирання як твердих підлог, так і килимів. Легко адаптується до складних умов завдяки високоточній навігації. Ідеальний вибір для великих будинків і квартир із різноманітними покриттями. Четверте місце Dreame Bot L10S Ultra. Ця модель підходить для тих, хто хоче максимально автоматизувати процес прибирання. L10S Ultra – преміальний робот-пилосос із потужністю всмоктування 5300 паскаль, що забезпечує глибоке очищення твердих покриттів і килимів. Оснащений інтелектуальною системою навігації на базі AI, яка будує оптимальні маршрути для прибирання. Модель підтримує функцію миття підлоги, автоматичне очищення швабр і пилозбірника на базі. Керування можливе через мобільний додаток або голосові команди. Ідеальне рішення для зайнятих людей, які цінують комфорт і чистоту. Трійку лідерів відкриває Ecovacs Deebot Ozmo T30 Pro Omni. Цей робот-пилосос поєднує високу потужність і автоматизацію процесів. T30 Pro Omni – високотехнологічний робот-пилосос з потужністю всмоктування
11 тисяч паскаль,
який ефективно справляється з будь-яким забрудненням, включаючи шерсть тварин і дрібний пил. Оснащений інноваційною системою миття підлоги Ozmo для видалення стійких плям за допомогою ультразвукової технології. Модель має автоматичну станцію для очищення, миття та сушки швабр, інтелектуальна навігація з побудовою карт та підтримка голосових команд через мобільний додаток дозволяють забезпечити максимальний комфорт при використанні. Ідеальний вибір для великих квартир та будинків із різноманітними покриттями. Друге місце Dreame Bot L10S Pro Ultra Heat. Ідеальне рішення для тих, хто прагне професійного рівня чистоти. Преміум клас робот-пилосос із потужністю всмоктування 7000 паскаль, який ефективно очищає різні типи підлог, включаючи килими. Оснащений лазерною навігацією лідар для точного орієнтування в просторі та побудові оптимальних маршрутів. Модель має функцію миття підлоги з автоматичним регулюванням рівня зволоження, а також станцію для очищення та миття швабр. Керування можливо через мобільний додаток або голосові команди. Ідеальний варіант для тих, хто шукає максимальний комфорт і ефективність у прибиранні. Ну і сьогоднішній лідер нашого топу – це Dreame Bot X40 Ultra, абсолютний лідер нашого рейтингу. Цей робот-пилосос встановлює нові стандарти в догляді за домом. Преміум клас робот-пилосос із потужністю всмоктування
12 тисяч паскаль,
який забезпечує ідеальне прибирання навіть на килимах з високим ворсом. Оснащений інтелектуальною навігацією AI 3D Яка дозволяє йому точно визначати об'єкти і ефективно обходити перешкоди. Модель підтримує функцію миття підлоги з підігрівом води, що забезпечує глибоке очищення. База для автоматичного очищення та миття швабр додає ще більше комфорту. Керування через додаток і голосові команди, що робить цей робот-пилосос ідеальним для автоматизації прибирання в будинку. Це був наш топ-8 роботів-пилососів 2025 року. Вибирайте найкраще для вашого дому. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, яка модель вам сподобалась найбільше. І до зустрічі на каналі WO.UA!